Всім привіт, шановне панство! Радий вас знову бачити на своєму каналі powercast. Сьогодні я хочу спробувати на своєму каналі вести нову рубрику, яка буде мати назву «Українські майстри». Тут я вам буду розповідати про людей-ентузіастів, які роблять якісь чудові речі для рибалки. Це можуть бути як там якісь найменші розхідники, так закінчуючи різним обвісом, приманками, коротше, будь-чим все, що пов'язано з рибалкою. Ну, звісно ж, скажу, забігаючи наперед, скажу, що, наприклад, про такого майстра, як майстер Йо Колючий, да, ну, мені просто немає сенсу розповідати, бо це дуже популярна людина як в нашій країні, так і за її межами. Звісно ж, його товари користуються великим попитом і всі про нього знають. Але є ще дуже багато якихось таких, знаєте, майстрів, які не дуже популярні з тих або інших причин, але також мають дуже чудові вироби, якими багато людей користуються, але якось немає на них ані оглядів і мало хто про це знає. Тож пропоную вам сьогодні послухати про такого майстра, як Віктор Петров. Хто не знає, в двох словах, це людина досить чудова. Особисто, на жаль, ще не знайомий, по телефону зізванювалися, багато з ним розмовляли. Чудова людина, яка ловить виключно, ну, у більшості випадків на джеркбейт. Саме через джеркбейти, через ці чудові приманки ви і можете е, десь, мабуть, бачили або його публікації там на просторах Фейсбуку, або ще десь. Е, Сам особисто я маю ці приманки і мав, і ловив на них. Щось було вдале, щось було не дуже. Скажу чесно, що е, якось такий період дуже швидко у мене пройшов, коли я почав ловити з ось таких от приманочок на джерк, коли я ловив. З таких я відразу перейшов до більших і тому е, втратив швидко інтерес до ось такого розміру. Але е, тим паче, народ е, досить ефективно ловить на його приманками, вони мають певний попит е, серед джерковиків та початківців. В чому є фішка е, якби Петрова? В тому, що він, е, як мені здається, вкладає душу в приманки, ну скажете, що це всі так роблять, в принципі, погоджусь з вами. Його приманки є дерев'яні. І тут така розмірна лінійка досить велика, починаючи з ось такого чудового невеличкого джерка. Зараз ми поміряємо і зважимо, все вам продемонструю. Дуже чудово воно все це діло пофарбоване, вони виглядають ну просто реально шедеврально. Ці всі приманочки. Ця приманочка має вагу, до речі, про назву я е, не знаю, як вони називаються, можу тільки десь, мені здається, може віддалено воно нагадує Westin Swim або щось таке. Отже, ця приманочка має вагу тридцять дев'ять грамів, ці ваги показують, я не можу стверджувати, що так воно є, але думаю, плюс-мінус два грамчики.
І має такий невеличкий розмір в одинадцять сантиметрів. Тобто цим мікроджерком можна навіть користуватися на двохунцовій палці, і в принципі він буде її тягти. Звісно ж, якщо ви якийсь початківець хочете себе спробувати в темі джеркінгу, я рекомендував би вам спробувати щось таке. У мене були подібні приманочки від Петрова, тільки там на сантиметр чи на два більше, ще були такі з хвостом. В принципі, я на їх всі мав покльовки. Великої риби не було, але скажу вам відверто, що в воду вони летіли також мало. Це буквально були такі, знаєте, пробники. Я колись замовив одного, він мені там ще на тест вислав одного, а, подарунок на день народження тоді в мене був, він мені вислав ще одного. І якось ще потім щось замовляв, ну якось так вони ці всі джерки крутилися в мене, періодично покидаючи, мав на них клювання. Е, найбільш яскравим, то, що у мене було, це ось такі, ось така от приманка від е, Віктора Петрова. Е, так от, саме на цю приманку у мене була покльовка е, досить великої щуки, е, яка, яку я, на жаль, не зміг витягти. Вона просто за, уже під берегом нирнула і загнала цю приманку в якісь там корчі, мабуть, в коріння цього латаття. Звісно ж, рибина втекла, але перед тим я ще мав кілька клювак, там якісь, мабуть, не були невеликі риби, але це була така, знаєте, одна із самих видатних, та, що дуже сильно запам'яталася. Цього джерка я не кидав, саме цю модель, нічого не можу сказати, а цей веде себе досить послушно. Має такі невеличкі е- глайди. До речі, коли на нього клювали риби, я ставив сюди більше гачки, чим потрібно, для того, щоб він трішки швидше тонув. Можливо, в той період щуці подобалася саме така гра. Е, зараз подивимося, скільки важить, там щось біля сорока грам, мені здається, також. п'ятдесят один саме ця модель з цим розміром гаків важить і має довжину аж цілих, так, одинадцять, дванадцять, тринадцять, сто тридцять. В принципі, як наш воблер, але е, перевагою до воблера, звісно ж, це буде вага цієї приманки, бо ми зможемо її досить далеко послати, е, в смислі, <laughs> в сенсі закинути, послати маю на увазі. Е, летить вона прекрасно, е, досить така, знаєте, послушна, ну і вертлява, якби можна так аж на одному місці грати. Коротше, мені вона сподобалася. Та приманка, на жаль, у мене від того прокусу потікла, якось так відбулося, да, і трошки получилася краска. Ну ось, фарба, вибачте. Ось Вітя прислав мені ще одну. До речі, друзі, хочу сказати про такі нюанси, да, що у багатьох майстрів бувають якісь там негаразди, щось таке. Інколи читаєш в інтернеті і виливається на людей стільки недоброго, скажімо, да, коли ой, там ваша приманка, там щось десь з нею відбулося, ну, наприклад, як я казав, ось цієї, да, лопнула броня і там, значить, ну, потекло. Насправді, кожен майстер знаходиться в пошуку того або іного ідеалу. Можливо, якраз в той момент людина експериментувала з епоксидкою, можливо, ще щось. Я просто декілька разів читав таке, скажу, що мені Ну, не дуже приємно читати, коли отак от майстрів ображають. Того, що, ну, насправді, це ж не за один день зроблено. Це велика купа труда та велика купа досвіду в, вкладена в цю приманку. Треба це розуміти, треба з повагою відноситися до таких людей. Так от, перейдемо, друзі, далі. Це мені вже подарував Воліко. Ось такий супер-мега патріотичний окрас має ця приманка. А, до речі, ще ж вам не сказав. Тихий, тихий, ой, і тихий. Ці приманочки є тихими. Оце, мабуть, також є копія Вестіна Свіма, або щось, ну, принаймні щось подібне. Я не можу на сто відсотків стверджувати, що так воно і є. Е, робота виконана просто шедеврально. Да? Тут навіть можна подивитися, тут е, такі чудові якісь чудернацькі малюнки, да, розмиті. Ну, не знаю, як воно там фарбується, але так само і на цьому цей під е, пструга якогось такого розфарбований. Ну, коротше, скажу вам так, що е, кольорова палітра у Віктора Петрова просто, ну, прям вражає. Прям вражає. Мені дуже подобаються його роботи в цілому. Е, і то, як себе ведуть приманки. Е, в більшості у нього є е, саме глайдери. Я не знаю на рахунок дайверів, ну, я так е, гадаю, що хто захоче там з ним поговорити на цю тематику, я, звісно ж, залишу посилання на його профіль у Фейсбуку, можете звертатися та е, проконсультуватися в його там на рахунок дайверів або якихось інших приманок. Гадаю, що він вас почує і е, відповість вам, бо людина є дійсно такий, він відкритий, щирий. І так, важимо цю приманочку рівно вісімдесят грамів саме з оцими гачками. Довжина, нагадаю, десь сто п'ятдесят, мабуть, буде. Раз, два, три, чотири, сто сорок. Ну да, сто сорок. вісімдесят грамів. В принципі, вже цю штуку можна десь наблизити до джерку. Ну, скажу вам так, моє бачення і більшості теж, да, оце, скажімо, це є не до джерк для аматорів, для тих, хто хоче спробувати. Це не робить цю приманку гіршою, це робить просто цю приманку, що своїми габаритами вона трішки не дотягує до джерку. Це вже десь ближче до повноцінного джеркінгу, бо, ну, нехай там, да, джерк буде все-таки п'ятнадцять, скажімо, сантиметрів і більше. Ця ось уже наближається саме до джеркінгу. Приманка ця також є досить легка, ну, скажімо, для освоєння. Досить такий послушний, вертлявий, ну, прикольний. Вони ці всі приманки є повільно тонучими. Хоча оцей, здається, цей теж повільно тонучий. Якийсь там, по-моєму, був у мене один плаваючий. Ну, насправді, якщо е, треба змінити плавучість джерка в сторону того, в бік того, щоб він швидше потонув, ми можемо якби двома способами, да? Або ми можемо підгрузити, наклеїти там свинцеву якусь пластинку, або замінити гачки на більші, можна там додати ще, як я бачу, у якогось маніяка по два завідні кільця такі грубі, ну, також це додає масу і приманка починає тонути.
До речі, хочу вам сказати, що ще Віктор Петров сам ловить на ці приманки. Десь там у нього на сторінці Фейсбука також ви можете знайти чудові фотки з чудовими щуками. Він ловить там, як і навесні, ловив принаймні до війни, да, будемо так говорити. Ловив і навесні, і літні рибалки по літній спеці, як я пам'ятаю, коли ми там щось намагаємося цього окунька дрочити, то людина викладає фотки там з такими досить гарненними щуками на саме ось ці його шедевральні вироби. Ну, шедевральні, бо вони дійсно так виглядають. І ось, друзі, ще отакі, ну от вони подібні. Покажу вам так ближче, щоб було видно. Е, як по мені, оце є прям така чогось щуча класика. Та саме оці жовті кольори з якихось причин, чи може мені так здається, чи дійсно так є, щука до них е, тяготіє досить сильно. Ця уже моделька є шумовою, там всередині, мені здається, одна дебела куля постукує. Виконана приманка також бездоганно, досить класно. Тут ще, наприклад, є такі нюанси, да, як ми бачимо, тут є ось така точечка. Цього спинку має бути і так помітно. Ця точечка нам дає саме кращий контроль приманки під водою. Ці приманки не розраховані на якісь супер-мега великі глибини. Я так гадаю, десь метрів до двох вони найкращим способом впишуться в ці умови. Виконана також, ну, дуже класно. Цей глітер, він ще так переливається, додає якісь такі замануху. Я не знаю, чесно кажучи, як це впливає на рибу, але на рибака це сто відсотків впливає правильно. Отже, подивимося вагу. І так, ця приманочка у нас важить трішечки більше, вісімдесят п'ять грамів, але е, хочу сказати, що тут ще гачки е, на цій потужніші, ніж на цій стоять. І зараз подивимося довжину. Так, а довжина у нього так само сто сорок. В принципі, ну той же самий уже такий початковий джерковий розмір, скажімо так, або приманка, яка вже максимально наближена до повноцінного джеркового розміру. Е, летять вони е, прикольно, досить пробивають навіть вітер, ну гарно, коротше кажучи, летять ці приманки. Грає також досить послушно, здається, мені цей помалу тоне. Цей, може, це плаває, чи навпаки. Ну, я їх просто, чесно кажучи, вийшов потестувати, буквально по одному разочку кинув, і на цьому там все закінчилося. Зараз вже розтане лід і будемо далі експериментувати з цими приманками. А, є, я вам скажу, навіть е, у вузьких колах, як то кажуть, певний фан-клуб ось саме цих е, приманок від Віктора Петрова. Того, що вони дійсно уловисті, ну, я ще на них половлю в цьому сезоні. <laughs> Я так гадаю, що, в принципі, ще раз комусь доказати те, що ця приманка ловить, коли вона дійсно є уловистою, ну, не потрібно. Але, в принципі, гадаю, що мені вони також принесуть гарний результат. Ось такі приманки від майстра. У нього ще там є декілька інших. Він робить також приманки, точно знаю, що на замовлення. В основному, ще раз підкреслю, це глайдери. Є там також розмір уже більш дорослий, там, мабуть, і сто п'ятдесят, і може навіть більше двохсот міліметрів ці глайдери. Всі побажання автор враховує, але я так розумію, що, ну, можливо, там з дайверами, от не знаю. А на рахунок цих, то такі, скажімо, відносно мілководні приманочки е, виконує чудово та, в принципі, також працюють чудово. Тож, друзі, е, такі сьогодні у нас був такі приманки від чудового майстра Віктора Петрова у нас сьогодні були на огляді. Всім, кому сподобалось, будь ласка, звертайтеся до майстра. Кому сподобався відос, тисніть лайк та підписуйтеся на мій канал. А і, до речі, напишіть ще комент, чи вам подобається така рубрика на моєму каналі. Тож, всіх вас обняв, всім дякую за перегляд та до побачення.